Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні у нас понеділок. У мене сьогодні були клієнти, я працювала. Зараз вже все закінчила, прибираю. Ось, і сьогодні я виклала новий влог на канал, тому хто ще не переглядав, будь ласка, дивіться, коментуйте, відповідайте на запитання, які я у вас там запитую. Мені дуже-дуже цікаво буде почитати. Також хотіла вас запитати, які моменти в влогі ви б хотіли бачити більше. Наприклад, такі теми, як до-після, або більше моїх роздумів, або, наприклад, розпаковки там, або якісь такі таймлапси, тобто де я щось роблю, а ви просто переглядаєте. Напишіть, будь ласка, що для вас цікавіше. Можливо, ви б хотіли бачити, у мене вже на сторінці такі відео колись були, але дуже давно, типу, я знімала майстер-класи детальні. Можливо, ви б хотіли бачити такого формату відео, тому пишіть. Мені дуже важлива ваша думка, тому що ви моя аудиторія, і я намагаюсь знімати для вас, стараюсь, тому пишіть. Сьогодні робила, до речі, перший раз ось цією базою манікюр дівчинці, це кавер-база від Вакула. Я вам її показувала в попередньому відео. Це база номер 8, кавер-база, вона йде молочна з блискітками. Фото роботи своєї я тут десь прикріплю. Ось, мені дуже сподобалось, що тут такий помірний блиск, не дуже там якийсь яскравий, але він є і, ну, таке, ну, деяким дівчатам таке подобається, що не дуже там яскраво виглядає і досить ніжно. Стосовно консистенції, спочатку я подумала, що він такий досить зручний, нікуди не тікає, але <laughs> потім все стекло на бока. Я думала працювати по два нігтя, але ні, це для такої консистенції трошечки не підходить така техніка, тому працювала по одному нігтику. Сьогодні вже неділя. Я сподіваюся на те, що я сьогодні змонтую та викладу цей влог. Протягом неділі я, звісно, знімала дуже мало, але головне – стабільність. Стабільно викладати відео і буде успіх.
Можливо, вас буде цікавить або будете питати, що я таке простелила на витяжку, точніше на фільтр під витяжку. Це звичайні ось ці одноразові простирадла, які використовують на кушетку, там якісь майстри типу лешмейкерів, масажисти там. Ну, коротше, одноразові ось ці простинки, які йдуть в великих рулонах. У мене чоловік займається масажем, і ми купуємо рулони і використовую я і він. Йому на кушетку, а мені я ріжу на ось такі шматочки невеликі, якраз мені під розмір витяжки, та простилаю. Вони такі, до речі, ну, не дуже плотні, але ну, вони круто забирають на себе пил. Мені дуже зручно, я вже давно, давно користуюсь цим лайфхаком. Ви бачила, що на просторах Тему є теж типу щось такого, не знаю, що там за матеріал, я не користувалася. Ось спробувала такий варіант різати простирадла одноразові. Мені сподобалось. Дуже класно, бо до цього я клала такі серветки в рулоні також для прибирання, брала в Аврорі або в Єві, але вони дуже щільні і погано працює за них витяжка, ну, тобто поганий потік воздуху. Ось. Дивлюсь цей блокнот. Він в мене, до речі, ось так виглядає. Це звичайний блокнот А5. Купувала в Аврорі, малий мені його вже розмалював. Сьогодні, до речі, я відволіклася і не замітила, як він дібрався до мого блокноту з записами. Пам'ятаю, казала я чи ні в минулих влогах, але скажу тут, що з 1 жовтня в мене зміни в прайсі. Я зробила висновок, що потрібно все ж таки ціну розраховувати в залежності від довжини нігтів, тому що є нігті довгі, а є досить короткі, але на довгі нігті уходить менше матеріалу, чим на довгі, а вартість виходить однакова. Ну, якось несправедливо, начебто. Ось тому я вирішила ось так розподілити свій прайс. Десь тут я його прикріплю вам, щоб ви також ознайомились, можливо, комусь буде цікаво. До речі, прайси роблю свої, та й взагалі багато чого роблю в додатку Canva, вроді так називається він. Також залишу тут вам скріншот. Чого я відкрила свій блокнот? Тому що я дивлюсь, скільки записів В мене на наступний місяць з новим прайсом, і хочу сказати, що в принципі ніхто з постійних клієнтів від мене не йде через підняття прайсу. Це мене дуже радує. На початку року у мене було навіть відео таке в Тіктоці, де я казала, що я хочу менше працювати з клієнтами, а більше переходити на роботу онлайн. Наразі в мене клієнтів не зменшилось, як було багато, так і є. А ось роботи з контентом, онлайн роботи в мене стало ще більше, тому працюю я дуже багато. Далі покажу, як я прикрасила свій кабінет до Хеллоуіну. Чогось мені в цьому році дуже захотілося. Дивилася в Аврорі, у нас з'явилося дуже багато декору різного, якого не було в тому році. Ось, а в цьому році було прям багато. І мені щось дуже-дуже захотілося, і я придбала трішечки декору, там купила тиковки, павутину та павучків. Ну, так, розвісила, можливо, дуже наляписто, але мені подобається. Досить атмосферно. Напишіть в коментарях, чи прикрашаєте ви свій простір до Хеллоуіну. Мені дуже цікаво, знаю, що багато хто не признає це свято, але чому б ні? Ще мені дуже цікаво, майстри, як ви ведете запис своїх клієнтів. Чому я показала свій блокнот? Тому що хотіла показати, що я ось так до сих пір розліновую, розчерчую цей блокнот. Мені дуже це вже набридло, звісно, ось, але нічого зручніше поки що для себе я не знайшла. Колись давно я користувалася додатком, де записувала всіх клієнтів, було досить зручно. Але цей додаток в мене був на старому телефоні, а в мене був тоді Android, і там той додаток був безкоштовний, а коли я придбала iPhone, то тут я так і не знайшла ніякого додатку, тому я перейшла на ось такі блокноти. На жаль, як кажуть, вернулася в минуле. Ось, але, в принципі, я вже звикла, мені досить зручно, але бувають такі випадки, коли я забуваю когось записати, або записуються, в мене виходить на один час, і я когось записала, когось ні. Ну, коротше, хочу сказати, що коли в мене був додаток в телефоні, такого не було. Таких випадків взагалі в мене не було. Ось це почалося, коли я почала записувати клієнтів чисто в блокнот. Хотілося б знайти якийсь додаток, але ну, це для мене це зручно 50 на 50, тому що коли я змінювала телефони, цей додаток злітав, всі записи злітали. Ну, коротше, таке собі, ненадійно. Якими, можливо, блокнотами користуєтесь ви, чи купуєте вже готові? Я знаю, є розліновані планери, там, де написано все. Але мені чомусь вони не дуже подобаються, бо там є зайві сторінки.
якими там можна взагалі не користуватися, або навпаки чогось не вистачає, там, кому як, коротше. Я колись практикувала такий варіант, що я сама роздруковувала ці листи та зшивала їх, потім робила блокнот сама, ну, коротше. Но зато було зручно досить ось. Але зараз в мене на це часу немає, тому розліновую те, що є. Ось так в мене все виглядає. Ну, коротше, покажу, де чистенькі тут в мене поля. Коротше, перший стовпчик зверху дата, перший стовпчик час, далі клієнт, телефон, послуга та ціна. Тут, звісно, в колонку, де послуга, я пишу чаще за все матеріал, який я використовую. Чому я це роблю? Тому що інколи приходять нові клієнти, і щоб зробити якісь висновки, гарно носиться матеріал чи погано, мені потрібно це записувати, бо все запам'ятовувати, ну, це дуже складно.